Облдержадміністрація ще в барикадах. Тут продовжують побоюватися штурму, але настрій у всіх піднесений. Люди з задоволенням обговорюють відставку прем'єр-міністра України і називають це перемогою, хоча й не остаточною.
Взагалі ідеальним результатом мало би бути повне переформатування влади. Зміна законодавства, яка забезпечить якісні, чесні вибори і створення уряду, який буде відповідати за свої дії.
Що ж до законів, прийнятих в так званий «чорний четвер», то їхнє скасування, вважають молоді активісти, це справжнє досягнення народу.
Ми бачимо, що влада пішла на поступки, але ці поступки можна вважати тільки умовними, тому що перед цим здійснився надзвичайний тиск, люди були незаконно ув'язнені, а тепер влада каже, що це поступки. Насправді це відновлення того порядку, який був тільки перед цим, це ще не поступки. Ми вважаємо, що мають бути більш радикальні зміни, більш суттєвіші та впливовіші.
Чернівецька молодь обіцяє, що бере на себе обов'язок не допустити в подальшому введення в дію таких антиконституційних законів. Саме задля цього вони працюватимуть в Народній раді, яка допоки чекає засідання сесії обласної ради для легалізації їхньої діяльності, веде перемовини з членами партії регіонів, аби, кажуть, навернути їх до
Для того, щоб, власне, вийти на новий рівень.
Причому, по нашій інформації, значить, багато депутатів, які представляють зараз нинішню владу, готові до цього.
народу.
Просто треба з ними переговорити і почати цю роботу. І якщо є ваше добро, ми це почнемо робити, тому що виходу у них немає.
Люди таку пропозицію підтримали.
В нашій нації такої риси, яку зараз виявила оця бандитська влада і ці партії регіонів, і комуністи, за ці закон, за ці знущання. Вони просто позорять нашу націю зараз на даний час. І надалі, я ж кажу, вони мають зникнути з нашої буковинської спочатку землі віднині й до віку.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.